Доброго дня, шановні трейдери! Вітаємо вас на щотижневому огляді результатів торгівлі по стратегії Trading Hero. Цього тижня всі портфелі принесли прибутки, хоча й незначні, оскільки у нас є дуже сильні рухи на ринку, і тому ми знаходимося ще у відкритих позиціях по багатьом валютним парам, але все ж таки всі портфелі закрилися з прибутком. Перший портфель на п'ять тисяч доларів у першій версії приніс один і шістнадцять відсотків прибутку, портфель на п'ять тисяч у другій версії приніс нуль цілих вісім десятих відсотка прибутку, портфель на десять тисяч у першій версії показав один і п'ять відсотків прибутку, на десять тисяч у другій версії нуль цілих п'ять десятих відсотка прибутку, на десять тисяч у третій версії нуль цілих шість десятих відсотка прибутку, на двадцять тисяч плюс нуль цілих шість десятих відсотка прибутку, портфель на п'ятдесят тисяч плюс нуль цілих вісім десятих відсотка прибутку, портфель на сто тисяч плюс нуль цілих п'ять десятих відсотка прибутку і портфель на двісті тисяч плюс нуль цілих сімдесят п'ять десятих відсотка прибутку. Давайте перейдемо в термінал і подивимося, як саме ми торгували цього тижня. І так, перша валютна пара в нашому огляді – це австралійський долар по відношенню до канадського долару. Знаходимося ми на таймфреймі аш один. Сірим прямокутником ми виділили область торгівлі минулого тижня, і кожна вертикальна лінія розділяє один торговий день. Цей тиждень для австралійця почався з продовження висхідної корекції, яка в нас виникла після того, як Трамп почав впроваджувати свої мита. Тобто ми можемо бачити, що ринок переварив цю новину і після фази імпульсного зниження та корекції перейшов у консолідацію, в якій він, власне, і знаходився наприкінці березня. Перехід у консолідацію дозволив нам закрити всі відкриті раніше угоди на продаж з прибутком, а також відкрити кілька нових угод на купівлю. Прибуток цього тижня складає плюс тисяча триста доларів. Наступна валютна пара австралієць по відношенню до новозеландського долару. По даному активу маємо наступну ситуацію. Низхідна тенденція у нас продовжується. Ринок оновив локальні мінімуми, але все ж таки ми можемо говорити більше про консолідацію, оскільки під кінець тижня ринок повернувся до середини цінового каналу, в якому знаходився весь тиждень. Дана корекція дала нам можливість закрити ланцюжок угод на купівлю. Наразі маємо кілька відкритих угод, а прибуток цього тижня склав плюс шістсот доларів. Наступна валютна пара австралієць по відношенню до американського долару. Тут можемо бачити стовідсоткове відпрацювання імпульсного зниження. Ціна повністю відновилася та перейшла в повільну фазу консолідації. Так як волатильність була не дуже високою, ми закрили всього кілька угод, наразі маємо одну відкриту угоду на купівлю, а прибуток цього тижня склав плюс сімдесят один долар. Наступна валютна пара євро по відношенню до британського фунту. По даному активу можемо бачити, що ринок перейшов у фазу консолідації після висхідного руху. Бачимо, що коливання звужуються, та глобально ми знаходимося з вами у флеті та чекаємо виходу з даного цінового коридору. Прибуток цього тижня склав плюс триста доларів. Наступна валютна пара фунт по відношенню до американського долару. По даному активу ринок не тільки повністю відпрацював попереднє зниження, а й продовжив своє зростання. На відміну від минулого тижня, коли ми встигли закрити досить багато ланцюжків угод на продаж, цього тижня ми закрили лише декілька. По більшості ми все ще знаходимося в угодах. Але якщо поглянути на ситуацію на старшому таймфреймі, можемо бачити, що фунт наближається до попередніх локальних максимумів. Це максимуми минулого року. Зазвичай при підході до таких важливих рівнів відбувається корекція.
Тому у нас є два основні сценарії розвитку подій: або корекція від поточних рівнів, що дасть нам можливість закрити ці відкриті угоди з прибутком, або спочатку рух уверх, а вже після нього буде корекція. І будемо далі стежити за відкритими позиціями. Прибуток цього тижня склав плюс сто вісімдесят дев'ять доларів. Наступна валютна пара – британський фунт по відношенню до канадського долару. По даному активу можемо бачити, що ринок продовжує висхідну тенденцію. Вона ще не повністю відновилася від попереднього зниження, тому маємо ще досить непоганий потенціал на рух ціни вгору. Прибуток цього тижня склав плюс двісті тридцять два долари. Наступна валютна пара – долар по відношенню до канадського долару. Ціна досить сильно закріпилася на попередньому рівні супротиву, який в даному випадку виступає дзеркальним рівнем. Як ми з вами прогнозували, відбулася корекція ринку, що дало нам можливість закрити раніше набрані угоди на купівлю з прибутком. Якщо подивитися на тижневому графіку, можемо бачити, що ринок все ще знаходиться на даному рівні супротиву, який у цьому випадку виступає підтримкою. Є вірогідність, що ринок знизиться до глобальної трендової лінії, після чого продовжить свій висхідний рух. А наразі у нас одна відкрита угода на купівлю і прибуток цього тижня склав плюс двісті вісімдесят дев'ять доларів. І остання валютна пара – новозеландський долар по відношенню до канадського долару. По даному активу, подібно до фунт-долара, маємо також дуже багато відкритих угод на продаж. Ринок також повністю відновився після останнього спаду і перейшов у фазу консолідації. Частину відкритих раніше угод нам вдалося закрити. Зараз чекаємо корекції для закриття їх набраних угод. Якщо подивитися на ситуацію більш глобально, то можемо бачити, що ринок наближається до попереднього рівня супротиву, але вже цього тижня під закриття ми бачимо, що ринок у п'ятницю закрився нижче четверга і середи, що говорить про те, що сили покупців знижуються, тому базовим сценарієм є корекція до середніх цінових рівнів минулого тижня. А альтернативним сценарієм є тестування попереднього рівня супротиву і вже подальша корекція вниз від нього. Прибуток цього тижня склав плюс сто двадцять шість доларів. Ще раз вітаємо усіх з отриманим прибутком, продовжуємо стежити за ринком і до зустрічі в наступному відеоогляді.